Всім хай, мене звуть Валерій, це компанія BEX AUTO, і сьогодні ми хочемо вам показати електричний Tiguan, який називається Volkswagen E-Tharu. До речі, ось він. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, це була BEX AUTO, це був Валерій, пока. Ладно, насправді кожен, хто хоч раз задумався про придбання кросовера, думав про Tiguan. Хтось про дизельний, хтось про американський бензиновий варіант, хтось навіть з Кореї. Але майже кожен власник кросовера, коли стояв на заправці та розраховувався за пальне, думав: от би мій кросовер став електричний. Так ось, китайці вас почули. Це Volkswagen E-Tharu. Якщо ви досі вважаєте, що електромобіль гірший за авто з двигуном внутрішнього згоряння, то цей красунчик може з цим посперечатися, тому що його розгін від нуля до ста кілометрів за годину – це вісім секунд. Це більше, ніж у більшості міських кросоверів з Д В З. Його максимальна швидкість сто п'ятдесят кілометрів за годину. Це небагато, якщо порівнювати з B M W X п'ять M Competition, але хто буде їх порівнювати взагалі? Батарея цього авто розташована під сидіннями по всій довжині автомобіля, від передніх до задніх коліс. Це надає автомобілю дуже гарний баланс ваги. І саме ця батарея видає триста п'ятнадцять кілометрів запасу ходу для Volkswagen E-Tharu. Так, можливо, дехто з вас скаже, що це замало, особливо в порівнянні з багатьма електромобілями сучасності. Але триста п'ятнадцять кілометрів – це вдосталь, більш ніж досталь для пересування по місту. Але цей автомобіль дуже гарно справляється із пересуванням по областях. Чому? Тому що ми всі знаємо, що в областях дороги не завжди бувають гарного стану, а цей автомобіль має дуже гарний кліренс – вісімнадцять сантиметрів. Цей автомобіль не дарма має такий же кузов, як у Тігуана, та ще він має трохи більшу довжину, тому сидіти усередині буде комфортно цією сім'єю. Коли йдеться розмова про сімейні подорожі, то неможливо сказати ні слова про багажник цього автомобілю. Як ви можете побачити на власні очі, простір у цьому багажнику дійсно величезний. Сюди без будь-яких проблем вміститься декілька валіз та ще сумка з закрутками від бабусі. До речі, в комплекті, звісно, йде сумка з зарядним пристроєм усередині. На власні очі ви можете побачити, що мій зріст та мої габарити більш за середнього чоловіка. І я за своїми габаритами відчуваю себе у цьому автомобілі дуже комфортно. У мене багато місця для моїх ніг, у мене багато місця для моїх рук. Я можу сидіти у цьому автомобілі та не гадати, чи втомлюся я через одну годину їзди у ньому, чи ні. Я буду знати, що мені тут дуже комфортно. Також буде комфортно пасажирам цього авто, але до цього ми перейдемо трохи пізніше. Дуже приємна приборна панель, інтуїтивно дуже зрозуміла для кожного користувача. Дуже приємно, що регулювання клімат-контролю та підігріву сидінь відбувається за рахунок сенсору, за рахунок торкань. Приборна панель влаштована аналоговим спідометром та монітором, на якому ми можемо вибрати інформацію про автомобіль, про подорож. Ми можемо вибрати круїз-контроль, ми можемо вибирати музику, не відволікаючись від дороги. Тобто не дивлячись цей монітор, а просто інтуїтивно нажимаючи кнопки на нашому мультирулі. Спереду я сидів дуже комфортно, тому я сів назад, і як ви можете побачити, тут дуже багато місця для мене. Дуже багато місця для колін, дуже багато місця для, для мого тіла взагалі. Насправді тут можна а, дуже, дуже комфортно розташуватися. Є навіть два підстаканники. Також простір для задніх пасажирів влаштований дифузором та облаштували простір одним слотом під ю ес бі зарядку та другим під зарядку Type-C. Якщо чесно, на мою думку, Volkswagen – це одна з найкращих марок китайських електромобілів, тому що уся ВАГ-група Volkswagen, Audi, яка робиться у Китаї, навіть у Китаї вона робиться по німецьким а, стандартам. Це тяжкий капот, тяжкі двері, тяжкий багажник. Коли закриваєш, ти відчуваєш вагу, ти відчуваєш, що це метал, що це не пластик, що вона не прогнеться під натиском. Це реально добре зроблений автомобіль. Ми на ньому катались. Не, не саме на цьому, ми катались взагалі на такому ж автомобілі. І як міський кросовер він показує себе дуже добре. Так, на ньому ти не поганяєш під сто вісімдесят, під двісті, але в наших реаліях чи кому це потрібно? Ми розглядаємо міський кросовер для пересування одному чи сім'єю, для пересування речей з точки А в точку Б. І цей автомобіль підходить для цього ідеально. І ще ми візьмемо нульову витрату палива, тому що це що? Правильно, електромобіль. На вашу думку, напишіть, чи придбали б ви такий автомобіль, чи ні. Це BEX AUTO, мене звуть Валерій, і я був для вас чесний. Ми робимо мрії ближче. Побачимось.